Всім привіт, дорогі мої друзі, з вами Копаней. Це новий випуск халяви. Так що всім приємного перегляду, заварити чайок. Будемо з вами дивитися як ігри. Так, будемо починати, мабуть, з безплатних вихідних. В Steam зараз можна пограти ще 2 дні безплатно. <clears throat> До 4 березня можна пограти безплатно ще в ігри, такі як Save Inc. і Charlie 2. The Save Inc. — це там, де вам потрібно грабити, типа всякими там чоловічками, у кожного своя суперспособність. А Charlie 2 — це про середньовіков'я. Там, коротше, різні війни. Прикольна гра. Рекомендую. Вже трішки пограв і в ту, і ту. Так що спробуйте. На платформі GOG зараз можна безплатно забрати таку ігру Nomads of Dreamland і доповнення до неї Nomads of Dreamland The Fortune Page. Так, GOG нас рідко радує, але є трішки ігор. Зараз дві гри, які були безплатними, вже стали платними. Вони поповнили когось там колекцію. А я вам хотів би розказати про іще одні ігри, які в майбутньому можуть стати платними і можуть поповнити вам вашу колекцію. Що за ігри? А ігри Crea God Simulator, The Night Free і The Night Forest. Такі ось ігри можуть бути ну, в будущому можуть бути платними. Дальше роздача в Epic Games. Як я і казав, роздаю зараз Ella Crime Never Field. Коротше, така гра, паркур, типа, бла-бла. Хто грав Banana Shoot, чи як я там, коротше, така гра. Наступна гра у нас буде роздаватися 7 березня. Вересня, вибачаюсь, вересня. Astro Double 2. Або 2. Astro Double 2. Таке, коротше, роздача. Так, далі що у нас? А далі, а далі, а далі, а далі. Список всіх фестивалів, які будуть. Які будуть всі фестивалі, там, де можна буде забрати безплатні іконки, це все. Буде зараз у вас появиться список. Ви, якщо хочете, ознайомтеся з ним.
Ну, а зараз безплатні ігри, які появилися у нас безплатні ігри в Steam. Безплатні ігри такі: Republic of January, Steamboat Willie, Nekoman Internship, Jump Dupont і все. Це всі, які я безплатні нові ігри знайшов. Що, друзі, всім гарного дня, всім гарного вечора, кого що. З вами був я, Купан Гейм. Це випуск халяви за мною. Всім удачі, всім пока-пока.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.